Друзі, привіт! Вітаю на своєму каналі. І в цьому відео я покажу вам, як працювати з S V G. Ми створимо декілька основних геометричних фігур, і ближче до кінця відео я покажу вам, як створити круту, але досить ефектну анімацію. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку і залиште будь-який коментарі. Ну що ж, поїхали!
Окей, перш ніж ми почнемо працювати з S V G і створювати якісь е, прості геометричні фігури, давайте розберемося, які ще існують формати, а іменно типи зображень. Також існують растрові зображення. Це є вид зображень, що складаються з пікселів, кожен з яких має свій колір, і чим більше пікселів у зображенні, тим вища його роздільна здатність, і тим вища якість самої картинки. Растрові зображення добре підходять для фотографій та складних кольорових градієнтів, але вони мають один важливий недолік. При збільшенні розміру вони втрачають якість і виглядають піксельованими. Давайте продемонструємо вам на цій фотографії. Якщо ми почнемо збільшувати її, то на певному етапі ми побачимо ось такі пікселі. Тобто це є растрова картинка. Вона складається з багатьох пікселів. S V G, що розшифровується як Scalable Vector Graphics, це формат зображення, заснований на векторах, який використовує математичні описи для створення зображень. Замість пікселів S V G складається з точок, ліній, кривих або інших геометричних фігур, що дозволяє збільшувати або зменшувати зображення без втрати якості, що робить S V G ідеальним для створення логотипів, іконок, діаграм та будь-яких інших зображень, які потребують високої чіткості при різних розмірах. Якщо ми відкриємо цю S V G іконку і почнемо її збільшувати, то ми не побачимо пікселів. Ось так, ми бачимо лінію, за допомогою якої вона була створена, ось ця крива. Окей, чудово, ми визначили значення і різницю між S V G і растровими картинками. Тепер перейдемо в редактор коду. До речі, ось тут е, прикольні такі анімації за допомогою S V G. Окей, друзі, як ви бачите, я створив звичайнісінький індекс H T M L, також підключив style C S S. І давайте для початку будемо створювати прості геометричні фігури за допомогою S V G. Щоб це зробити, нам потрібно відкрити тег S V G. Ось так він записується. І всередині самого тегу ми будемо вже писати наші фігури. Ми також можемо передати декілька атрибутів нашому тезі S V G, наприклад, width, тобто ширина, вкажемо п'ятсот пікселів, і height, висота, вкажемо також п'ятсот пікселів. Всередині цього тегу ми будемо вже створювати геометричні фігури. І давайте почнемо з прямокутника. Для того, щоб створити прямокутник, нам потрібно використати тег rect. Так він записується. На відміну від S V G, це є одинарний тег, і ми його зразу ж закриваємо. Цей тег приймає декілька основних аргументів, а іменно чотири. Перший це є X, другий Y, Третій це є width. І останній це є height, обов'язковий аргумент. Для X і Y це є координати по осі X і Y. Як ви бачите на цій картинці, у нас є система координат X і Y, де ось ця лінія, контур, це є край нашого екрану, можна сказати так, або ж край нашого S V G. По X це є відступ зліва і по Y відступ зверху, тобто вертикально. Якщо ми вкажемо нуль нуль, то верхній лівий край нашого прямокутника буде починатися ось тут зверху. Давайте запишемо, наприклад, нуль, так і вкажемо, і тут також нуль для Y. Тобто наш прямокутник буде починатися з лівого крайнього верху нашої сторінки. Для ширини вкажемо сто, і для висоти також вкажемо сто. Як ви бачите, у нас намалювався ось такий квадрат. Тут у нас утворився відступ, тому що ми не скинули margin і padding по дефолту, який браузер додає. Давайте це зробимо. Як ви бачите, наш квадратик зараз прижався до лівої і верхньої сторони, оскільки ми скинули оцей margin. Але так як ми мали малювати тут прямокутник, давайте просто зменшимо висоту до п'ятдесяти. І ось так у нас утворився такий прямокутник. Це є, в принципі, перший елемент, який ми вивчили в S V G. Ми також можемо поміняти колір, тобто нашого прямокутника за допомогою атрибута fill, і вкажемо, наприклад, gold. Ось так. Тут можна вказувати будь-який колір. Також оцей колір ми можемо міняти за допомогою C S S, що, в принципі, мені здається, набагато зручніше. Окей, рухаємося далі, і наступний елемент, який я хотів вам показати, це коло. Коло створюється за допомогою тега circle. Це також одинарний тег, в принципі, всі ці елементи використовують одинарні теги. І в нього є декілька обов'язкових аргументів, а іменно три. Це є C X, C Y і R, тобто радіус. Для C X ми вкажемо, наприклад, сто п'ятдесят. Для C Y також сто п'ятдесят і для радіуса вкажемо двадцять. C X і C Y, усі значення відповідають, де буде знаходитись центр нашого кола, від якого ми вже будемо відраховувати радіус. Тобто ми тут вказали сто п'ятдесят і сто п'ятдесят, тобто ми відступаємо сто п'ятдесят зліва і зверху сто п'ятдесят по осі X і Y відповідно. І вказали радіус двадцять, таким чином радіус нашого кола дорівнює двадцять. Окей, йдемо далі, і далі я хотів вам показати, це є як намалювати еліпс.
Для того, щоб намалювати еліпс, нам потрібно використати тег ellipse. Так він записується. Точніше не так, то ще одне L не вистачає, ось так. І він приймає чотири основні аргументи. Це є C X, C Y, R X або R X і R Y. По аналогії з, з колом, давайте вкажемо двісті і двісті, тобто ці значення, ці, точніше, ці атрибути відповідають так само, як і в циркулі, де буде знаходитись центр нашого еліпса. Ось ці наступні атрибути R X і R Y, вони відповідають за радіуси по X і по Y. От я вам покажу ось цю картинку, тобто R X то є ось ця відстань і R Y ось ця відстань, або ж цей радіус. Давайте вкажемо ось тут тридцять і по Y двадцять. Таким чином у нас получився такий еліпс. Ми також можемо контролювати його сплюснутість, якщо так можна сказати, зменшивши ось цей радіус Y. Таким чином він такий більш приплюснутий виглядає. Давайте повернемо на двадцять, як було. Окей, йдемо далі. І наступне, що я хотів вам показати, це як намалювати лінію. Для того, щоб намалювати лінію, ми використовуємо тег line. Так він записується. Також закриваємо його. І цей тег приймає чотири основні аргументи. Це є ікс один, Y один, ікс два і Y два. Давайте я вам поясню, що вони, за що вони відповідають. Тобто ікс один відповідає, де ми поставимо точку, з якої ми будемо малювати нашу лінію, або ж починати малювати нашу лінію. Це по осі X і по осі Y. Давайте вкажемо, наприклад, десять для X і десять для Y. Тобто ми будемо починати десь і малювати ось тут. Давайте, напевно, опустимо її трошки нижче, вкажемо тут сто, щоб вийти за цей прямокутник. І наступні атрибути ікс два і Y два це доки ми проведемо нашу лінію. То наступна точка. Давайте вкажемо тут сто вісімдесят по X і сто вісімдесят по Y. Нічого не появилось, оскільки нам потрібно вказати колір нашої лінії. Давайте вкажемо її в якості атрибута stroke і просто вкажемо чорний колір. Як ви бачите, наша лінія ось тут появилась, вона перекреслила наше коло. Появилась така досить цікава фігура. Давайте так і залишимо. І наступне, що я хотів вам показати, це як намалювати ламану лінію. Оскільки це є тег line, ми можемо намалювати тільки одну лінію. Якщо нам потрібно, наприклад, цю лінію повернути в інший напрямок або намалювати декілька ліній, нам потрібно буде дублювати ось цей тег декілька разів.
За допомогою ж ламаної лінії ми можемо цю лінію повертати в багатьох напрямках, тобто ми можемо її просто продовжувати. І тег, який ми використовуємо, називається polyline, тобто багатолінійний. Він приймає також декілька аргументів, але обов'язковий з яких це є атрибути points. Не знаю, чому я кажу аргументи, це насправді називається атрибути, але вибачайте, якщо я буду повторювати аргументи. Так, і тут всередині points нам потрібно вказати початкову точку. Ми вказуємо, наприклад, по осі X десять, по Y двадцять, через кому ми вказуємо ці значення, зверніть увагу. Далі ми ставимо кому, і ми вказуємо, куди ми проведемо нашу лінію, тобто наступну точку. Давайте вкажемо двадцять, тридцять відповідно. Тобто перше значення це по осі X і друге по осі Y. І ми можемо так вказати далі, наприклад, сорок, шістдесят. Поки що нічого не появилося. Окей, вже появилося. Тут ми бачимо, як ви бачите, наша лінія. І давайте вкажемо, наприклад, stroke. Цей атрибут stroke відповідає за колір нашої лінії. Давайте вкажемо red. Окей, тепер вона червона. І для fill, fill відповідає за заповнення. Тобто, якщо в нас така форма, наприклад, коло або еліпс, то для цього елемента ми вибираємо fill. В даному випадку тут чорний. Тут ж у нас лінія, нам fill не потрібен, тому ми вкажемо none. Окей, як ви бачите, тепер у нас чітко видно нашу лінію. Тобто вона йде так прямо, потім у нас сюди трошки згинається, і ми можемо її далі продовжувати. Ми можемо вказувати наступні значення, наприклад, ось так. Як ви бачите, наша лінія продовжується. І так до безкінченності. Окей, з цим все ясно. Як ви бачите, на, на даному етапі ми вже намалювали досить багато простих е, елементів або ж е, геометричних фігур. Але на, на практиці ми будемо рідко так використовувати S V G, тобто ми будемо рідко коли малювати якісь складні фігури. Швидше за все, в реальному житті ви будете використовувати якийсь графічний редактор по типу Figma. Тому давайте я вам покажу, що ми будемо робити в другій частині цього відео. Я відкрию ось тут CodePen, свій проект, який я створив, і обновлю сторінку, щоб побачити анімацію. Як ви бачите, ось таку анімацію ми будемо створювати. Тобто ми будемо симулювати, ніби хтось малює логотип Apple. Чесно, я не дуже фанат Apple, не знаю, чому я вибрав саме логотип Apple, але виглядає досить ефектно. Саму іконку Apple я, звичайно ж, не створював вручну, а просто скачав її в форматі S V G. Давайте я ось це все просто видалю, напевно. І ми зосередимося на самій іконці. Я ось тут цей код вже додавав раніше. Давайте я розкоментую його просто.
Окей, як ви бачите, у нас з'явилася іконка. І давайте перейдемо тепер в Style C S S і додамо тут декілька стилів. Окей, ось так. Я поміняв колір і просто відцентрував нашу картинку по центрі. Також тут додав декілька стилів додаткових, таких як Fill Transparent, тобто я зняв колір самої іконки і просто залишив її колір контуру. Окей, давайте рухатись далі. І що нам потрібно зробити, що ми саме будемо анімувати. Якщо ми перейдемо в index H T M L, то ми бачимо, що у нас є два основних елементи, точніше, елементи, які кидаються нам в очі, правда, оцей атрибути path. Тобто саме ці елементи описують нашу, наш логотип. Якщо ми закоментуємо, наприклад, ось цей другий path, то ми бачимо, що хвостик нашого яблучка пропав. Тобто оцей тег відповідає іменно за хвостик, він малює наш оцей елемент маленький над яблучком. Ось цей, відповідно, більший, оскільки в нього більше шляхів, він малює саме яблучко. Тобто саме ці елементи ми будемо анімувати. Для початку нам потрібно вибрати ці елементи, оскільки це тег path, тобто шлях, так він називається. Ми вибираємо його просто по назві тегу і вказуємо nth child, оскільки у нас їх два, один. Тобто таким чином ми виберемо перший елемент. В нашому H T M L перший елемент — це і саме яблучко. Давайте зараз скопіюю ще раз це і виберу другий елемент, оскільки у нас їх два. Окей, і властивості, які нам потрібні для анімації, записуються ось так. Stroke dash array, кажемо поки що нуль, і наступне stroke dash offset. Запишемо також нуль. Ось цими двома властивостями ми будемо керувати нашу анімацію. В принципі, більше нічого нам не потрібно. Давайте я вам поясню, за що відповідають ці властивості. Наприклад, перша властивість stroke dash array, вона визначає шаблон пунктиру для контуру нашого об'єкту. Оскільки це ми вибрали перший елемент, давайте я вкажу, наприклад, замість нуля десять. Точніше, перше це наше яблучко. Як ви бачите, контур нашого яблучка зразу змінився. Оскільки ми вказали десять, це означає, що в нас десять пікселів буде видима лінія контура, після чого буде десять пікселів невидима, тобто пропуск такий. І так буде чергуватися десять, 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 десять. Наступний властивість stroke dash offset просто визначає, наскільки ми будемо зміщувати нашу лінію. Тобто цим, цією властивістю ми будемо контролювати, звідки починається наша анімація. Давайте вкажемо також десять. Оскільки для нашої анімації нам потрібно зробити так, щоб зараз наш об'єкт був невидимий, нам потрібно ось це число, перше dash array, підібрати таким, щоб наш об'єкт був невидимий. Давайте вкажемо, наприклад, шістдесят. І тут також вкажемо шістдесят. Як ви бачите, він ще трішки видимий. Давайте вкажемо сімдесят.
Окей, зараз ми не бачимо його. Чудово, давайте створимо саму анімацію і далі ми повернемося до цього нашого хвостика. Анімація створюється за допомогою ключового слова, ми ставимо собачку, далі ключове слово keyframes і вказуємо назву нашої анімації. Кажемо, наприклад, Animate Apple. Назва може бути будь-якою. Якщо ви не дуже добре розумієте, як працює C S S анімація, у мене є на каналі окреме відео, ви можете перейти і подивитися його, і потім продовжити з цим відео. А в принципі тут все дуже просто, я зараз поясню, що відбувається. Окей, і всередині сам-, самої анімації ми можемо вказати просто to, ключове слово. Відкриваємо фігурні дужки, і це ключове слово to відповідає за те, що І це ключове слово to відповідає за те, що буде відбуватися на кінцевому ключовому кадрі нашої анімації. Оскільки ми будемо анімувати властивість stroke dash offset, ось цю, давайте скопіюємо її, нам потрібно поміняти значення на нуль, оскільки ми хочемо, щоб наш контур був видимий. Тобто ми будемо анімувати від сімдесят, оцю властивість, до нуля. Далі нам потрібно передати саму анімацію ось тут. Вказуємо назву анімації, то анімація спрацьовує, але під кінець вона пропадає. Тобто за рахунок цього ключового слова forward наше яблучко під кінець буде видиме. Далі нам потрібно повторити те саме для, для нашого хвостика, для другого елементу. І якщо ми обновимо, ми бачимо, що все працює чудово. Тут ми для хвостика, оскільки це менший елемент, ми можемо поставити певну затримку, наприклад, пів секунди. І як ви бачите, анімація для хвостика спрацьовує з затримкою в пів секунди. Як ви бачите, за допомогою цих декілька рядочків C S S коду ми створили таку простеньку, але досить ефектну анімацію. Тут ви можете маніпулювати цими даними, цими числами, а також додати будь-які додаткові властивості для анімації, наприклад, міняти колір самого елементу. Але це вже я залишу на вас. Окей, друзі, як ви бачите, працювати з S V G зовсім не складно. І надіюсь, в цьому відео я розкрив базові властивості роботи з S V G. Якщо відео вам сподобалося, ставте обов'язково вподобайки, не забудьте підписатися на канал, оскільки дуже багато людей дивиться відео і не підписані. І залишайте будь-який коментарій для підтримки цього відео і каналу в цілому. Дякую вам за перегляд і побачимося в наступних відео.